Я сьогодні хочу звернути нашу увагу на ці знаки, на хліб і вино.
Ik wil graag dat jullie op het brood en wijn, die beelden.
Хто ще не знає, Бог дав заповідь церкві
God gaf een, een, uh, bevel aan de kerk.
вечір, коли Він зібрався з апостолами, з учнями своїми.
Op de avond dat hij apostelen
Перед тим, як мав іти на страждання, це остання його вечеря була з ними, Він взяв хліб і сказав: це тіло моє.
voordat hij ging lijden, hij zou sterven, bracht, kwam hij met en gaf hij brood en zei, dit is mijn lichaam, dat is mijn offer.
Він до них, до ізраїльтян, каже: ось це вже буде моє тіло, оце буде жертва. Вже не ягня, а оцей хліб.
Geen uh, lam, maar mijn lichaam voor jullie.
Це як тіло моє за вас. А потім бере чашу з вином і каже: тепер не кров ягнят, телиць, а оце вино кров моя.
En daarna wijn dat wijn geen geen lichaam.
Вже моя кров буде як жертва за гріхи всього світу.
Mijn
І каже: робіть це, аж доки я прийду.
offer voor jullie zonde. Hij zegt doe dat totdat ik kom.
Не один раз,
Niet één keer,
аж доки я прийду, до мого приходу робіть це все.
maar tot ik opnieuw terugkom.
Тому ми тут зібралися, щоб здійснити цю заповідь
We zijn samen om dat uh,
спомину смерті Господа нашого Ісуса Христа.
te herinneren, om te herdenken het lijden en sterven van Jezus Christus.
Готуючись до проповіді Новий рік, приємне, веселе свято, я думаю, Господи, так поєдналося і спомин.
En dit wat mooi is dat allemaal valt in de feestdagen kerst en het nieuwjaar en nadenken.
Хай Господь дасть нам мудрості і
Laat God ons wijsheid geven
уважності до роздумів над Його Словом і до роздумів над тією подією, яку ми будемо читати, яка відбулася в ті часи,
en aandachtigheid die uh, gebeurd
в той час, коли Господь
in de tijd toen Christus
зазнав ці страждання.
uh, het lijden doormaakte.
Євангелія від Матвія. Я візьму коротенький текст.
Mattheüs, even een korte tekst.
Це двадцять шостий розділ,
zesentwintig hoofdstuk, dat is zesentwintig.
п'ятдесят третій, п'ятдесят четвертий і п'ятдесят шостий текст. Це подія, яка відбувалася в Гефсиманському саду, коли
Gebeurtenissen in de tuin van de Gethsemane.
Юда підступно підійшов до Ісуса Христа, поцілував і сказав: «Радій, вчителю». І ми знаємо, він дав знака е, тим, хто прийшли його схопити, що ось ця людина, його схопіть.
De
І тоді Петро в обуренні кидається охороняти Ісуса Христа, мечем е, обороняє його, нападає на раба.
En Petrus verdedigt Jezus met zwaard en vecht hij bij zijn slaaf en
Христос зцілює йому вухо, зупиняє Петра. І читаючи цю подію, я звернув увагу на його слова.
En die
І я задумався над Христом в той час.
zag ik ook die woorden die Christus uitsprak op dat moment.
Дивіться, як він каже, п'ятдесят третій текст.
En kijk naar het drieënvijftigste vers.
До Петра.
Dat tegen Petrus zegt hij.
Чи ти думаєш, що не можу тепер упросити свого Отця, і Він дасть мені зараз більше дванадцяти легіонів ангелів?
Dat ik nou nu kan bidden, twaalf legioen engelen ter beschikking stellen.
Але як має збутися Писання, що так статися мусить?
Ik zou nu vervullen vervuld wordt, die zegt dat het zo geschieden moet.
Чи ти думаєш, я не можу упросити Отця дати мені дванадцять легіонів ангелів?
Zou ik de Vader niet kunnen
Я хочу звернути увагу на це місце,
dat de twaalf legioenen
і щоб ми відчули те, що відчув Христос. Поставили себе на Його місце.
Ik wil dat jullie in hem verplaatsen.
Чому? Це дуже актуально для нас.
Waarom? Omdat het heel actueel is voor ons.
Ми з вами переживаємо важкі часи в нашому житті.
We meemaken moeilijke tijden in ons leven.
Кожен з нас, особливо наша країна, наш народ.
En ons volk.
І от оця історія, вона показує і переміщає Ісуса Христа в важкі умови.
Deze geschiedenis laat zien laat zien dat Christus moeilijke tijden meemaakt.
І Він тепер в важких умовах свого життя, тому що тут стоїть питання Його життя.
In periode omdat
Він добре знав, чому прийшли Його схопити.
gaat om leven.
Далі за цим слідує Його смерть.
Dat is
Не йде просто ув'язнення і живи ув'язненим, а просто помер.
niet zomaar maar om hij zijn leven geweest.
Тут, тут вирішувалось питання життя і смерті Ісуса Христа.
De vraag van leven of dood was.
Ми в нашому житті хочемо так, щоб наші проблеми вирішились зараз і бігом.
We willen graag in ons leven dat alle problemen direct en nu opgelost worden.
Ми хочемо, щоб Бог зараз дав зелене оце світло і, і все вирішилось.
We willen dat God nu groen licht geeft en
Дивіться, як Христос каже, ти думаєш, я не можу
kijk, wat Christus zegt, dat het moeilijk
позбутися оцього всього зараз?
dat ik
Петро, твоя допомога порівняно з тою допомогою, якою я можу скористатись.
uh, jouw hulp,
Ти справді думаєш, що я не можу зараз за себе постояти перед оціми комашками, які стоять переді мною? Для нього це ніщо було.
Я хочу, щоб ви відчули мужність і силу Ісуса Христа перед труднощами. Ми іноді дивимося на цю історію, ми думаємо, що Христос тут наляканий,
Zijn van de dood van Jezus.
що Він боїться.
En soms wordt hij afgeschilderd als iemand die bang is.
Він відмовився від Петрової телячої допомоги. Петро, мені не треба твоя допомога.
En zegt
Я можу з ними розібратись.
dat ik zelf hulp nodig heb nodig.
Я можу з ними розібратися.
Ik heb die hulp niet.
дванадцять легіонів.
Twaalf legioenen.
Це від двох тисяч до десяти тисяч воїнів на той час римських. Але він говорить не про людей, а ангелів.
Dat is soldaten. Maar niet zomaar soldaten, engelen.
Ви зберіть усю армію світу, вона не встоїть перед одним ангелом.
Of één,
Ангел – це не людина, вони мають більшу силу.
uh, één engel
А він каже, я можу легіони сюди викликати ангелів.
zelf niet vechten tegen één engel.
Ти недооцінюєш мене, Петро.
Dus je uh, begrijpt het niet goed, Petrus. Dat niet.
Наберіться мужності, коли ви стоїте перед труднощами. Ми хочемо, щоб зараз Бог дав дванадцять легіонів і вся проблема вирішилась.
Ik hoop dat
Ми хочемо, Господь, пошли і, і вирішиться питання.
moeilijkheden
Христос каже, ні, я не хочу.
Jezus
Христос відмовляється.
Hij legt afstand van.
Він відмовляється. Чому?
Hij doet afstand waarom?
Як має збутися Писання?
Moet de schrift
Якщо ми йдемо по контексту, Христос звертає увагу на щось важливіше, ніж його особисті проблеми.
belangrijker
Його особиста проблема – зберегти його, своє тіло як людину. І друге – Писання, воля Господня. У нас завжди буде конфлікт.
Bewaren
Я, моя воля або воля Господа.
De wil van
У цій історії, у цьому місці показується, Христос говорить, я, мой, людська думка зберегти собі життя, утікти з цього місця, або попросити дванадцять легіонів і щоб все це розсіялось.
Ik van menselijke om
Це людська думка.
om twaalf legioenen roepen.
А Божа воля – Писання.
Maar altijd uh, de schrift.
Як, я, як воно має збутися? Бог вже в Писанні сказав, що так має бути. Його воля ось так.
Maar hoe schrift zelf gezegd wat moet gebeuren.
Навчіться,
En gebeuren zou moeten.
навчіться прислухатися до Бога, пізнавати Його волю в тому, в чому ви перебуваєте.
Leer luisteren naar Leer zijn wil te horen.
Він недаремно звернув увагу на Писання. Він поставив це вище своїх особистих переживань.
En hij heeft zich daar speciaal op gezet.
Поставте волю Божу вище своєї волі.
Zet zijn Gods wil hoger dan zijn eigen
Я хочу звернути увагу на те, що Христос відмовився від чогось, а щось прийняв.
Jullie aandacht richten op het feit dat Jezus
Для того, щоб ви могли долати труднощі, відмовтеся. Відмовтеся від того плану, який ми завжди говоримо, Бог, бо у Бога попросили і все вирішилось. Відмовтеся від цієї лотереї, відмовтеся від отого такого сиру в мишеловці, якого ми хочемо так.
Afstand van die uh, patatmachine van ons willen hebben.
І прийміть волю Божу.
En neem Gods wil aan.
Прийміть, довіртеся Йому. Господь, хай буде Твоя воля.
Vertrouw op Hem.
Ми хочемо, щоб війна на Україні вже вирішилась.
We willen dat de oorlog nu En dat is uh, puur en echt.
Ми хочемо цього. І це щиро. У Бога свої плани. Бог по-своєму веде. Прийміть цю волю. Але як має збутися Писання? У вашому житті буде так.
Maar zullen we
І відбувається так. Коли ми зазнаємо щось, хочеться, щоб вирішилось, щоб ми вже були переможцями.
Soms in ons leven tegenkomen we willen winnen en overwinning halen.
Але Господь показує, я чомусь не дам тобі зараз. Ти зараз це ще не зрозумієш, але потім зрозумієш, що я не дав тобі менше заради більшого.
Maar begrijp het niet, maar je nu begrijpt zou begrijpen dat je minder gegeven heb, maar meer.
Заради більшого чого? Христос, виконавши волю Божа, Божу, Він посів і зайняв престол біля нього.
Christus
Христос, виконавши волю Божу в тому місці, в Гефсиманському саду, Він дав нам можливість спастися.
zijn wil wel ook
Ви розумієте, що в той час вирішувалась наша з вами доля?
dat
Якби ангели прийшли і все рішили, якби Христос прийняв людську думку, ми б з вами не мали шансу на спасіння.
onze anders hadden wij geen mogelijkheid
Но Христос
Maar Christus,
зробив так, як Господь просив.
die deed zoals de Vader dat en zijn wil zoals de Vader en de wil van de Vader.
Він свою волю покорив йому. І ми з вами маємо шанс на спасіння. Ми іноді маємо страх.
Hebben soms angst.
Христос не мав його. Нам може перешкоджати не тільки страх, може перешкоджати в доланні труднощів жертовність. Іноді ми не хочемо чимось платити заради цього.
We willen lijden of betalen.
Христос заплатив. Він знав, що мені прийдеться заплатити за це Писання, щоб воно виконалося.
Betalen om de wil uit te voeren.
Но я це зроблю. Переглядайте себе. Ми іноді не хочемо жертвувати своїм часом, своїми силами заради того, щоб досягнути того, що Господь нам приготував більше.
Onderzoek We zijn niet bereid tijd om en zo
Жертовність. Ми іноді привикли жити в зоні комфорту.
We willen zo graag ons comfortabel leven, maar God haalt ons uit onze
Бог нас виводить з неї. Да, це важко, але нам потрібно це робити. Інакше ми не будемо рости.
Maar anders zullen
Це жертовність. Це жертвувати своїми добрими умовами заради того, щоб стати кращим.
Om, om
Вийти з зони комфорту.
uit onze comfort te
п'ятдесят шостий текст, заключний текст.
In zesenvijftigste vers.
І це сталося, щоб збулися Писання.
En dit alles is geschied om de profeet vervuld zou worden.
Зверніть увагу.
Let op.
І в той час він виконав все.
Dus de
Я би хотів, щоб у вашому житті збулося. Збулося воля Господня, не ваша. І, і ці рядки, вони знаєте, про що каже? Збулося у житті Ісуса Христа, так як по Писанню.
en
Не так, як Він хотів, не так, як люди хотіли, так, як Петро хотів.
Christus wil.
Не так, як би ми хотіли, але так збулося, як написано.
Niet zoals wij willen. Maar vervult het zoals geschreven is.
Збулася воля Господня. Збулася воля Господня. Хай Господь благословить, щоб цей рік для всіх нас був роком перемоги.
Mogen wij dit jaar
Щоб це був рік, в якому збувалася воля Божа в нашому житті, а не так, як ми хочемо.
wil van ons leven en niet, niet onze.
Щоб ми могли відмовитися від цих дванадцяти легіонів, які ми хочемо, щоб зараз вони прийшли, іноді, а набрались мужності і сказали: да, Господь, я знаю, що ти можеш в цю секунду вирішити навіть війну.
Dat we twaalf legioenen engelen komen. En kan jij maar
Ви думаєте, Богу неможливо зараз одне слово і війни немає. Я не знаю, які у вас труднощі фінансові, робота, сімейні.
opstaan.
Бог може одне слово сказати, і воно вирішується.
En gezin.
Бог може це зробити. Але Він приготовив щось краще. Він хоче зосередити нашу увагу на ньому. Тому я хотів би, щоб цей рік для вас став роком перемоги над своєю лінню, страхом, небажанням рости, лишатися в тому стані, в якому знаходитесь. Щоб ви це перемогли і стали кращими, духовно в першу чергу. Щоб цей рік був вашим духовним прогресом.
En in, in dit jaar geestelijk
Щоб ви могли оглянутися і сказати, да, я кращим став. Щоб єдина людина, з якою ви змагалися, це ви самі були, не хтось.
De mens waar je strijd zelf dat die dat is.
А я, який я в минулому, я став кращим, ніж я був, чи я такий самий? Єдина людина, з якою щоб ви повинні змагатися, це ви самі.
Iemand waarmee je vecht is bij jezelf.
В минулому. Хай Бог благословить і нашу країну. І я вірю і переконаний, що Бог дасть нам перемогу.
Die ons zal zegenen.
Я вірю в це. Я прошу, щоб ви не слухали тих людей, які сумніваються в цьому, бояться чогось. Майте тверду віру.
En hou vast.
Я вірю, що Бог може дасть, нам треба чекати.
En uh, we moeten afwachten.
Ми повинні прислухатись до Нього
We moeten daarnaar en
і не здаватися.
Хай Господь благословить нас, хай Господь благословить нас зараз наші серця, коли ми будемо споживати, приймати цю жертву за нас віддану. Щоб з чистим серцем ми це робили, дякуючи Йому за це, за перемогу, яку Він нам дав в собі, за ту перемогу, яку Він дав як приклад над лукавим, і яку Він дасть нашій країні, і яку Він дасть, коли прийде другий раз. Щоб ми були як переможці, перемогли все це, весь цей світ і стали з нашим Господом разом. Якщо ти ще не з Богом, хай рік для тебе цей стане роком перемоги над лукавим, коли ти скажеш Ісусу Христу: так, я хочу йти за тобою. Хай цей рік стане твоїм духовним, твоєю духовною зміною, твоїм духовним народженням, щоб ти став теж переможцем у своєму серці. Хай Господь благословить нас. Йому хай буде слава за це. Амінь.